Поводи. Дивіться, що вершник робить? Відправляє коня.
Аж до самих вух може торкнутися.
Так, ну, працюємо.
Прикольно.
І кінь буде розкладатися зараз.
Тобто не доторкається, вершник не доторкається до коня.
Угу.
Мгм.
Це, дивіться, бачите? От, але це з місця, бачите? І тепер дивіться, як вершник працює, допомагає, бо це гора. Ми покажемо ваше відео, або ви бачили, коли ми сходили, теж не видно було, що там гора велика.
Мгм.
І тут так само є під гору. Видиш, кінь зібраний, дивися, бачиш, як, як гарно коник є зібраний.
Мгм.
Але і вершник так само працює на рівні. Ще?
Я випустився.
Вау.
Бачите, постійний рух коня, він як стріла вилітає. Дивіться, а тут, під, бачите, вже видно, що під гору, вже остріша гора. Тобто вільні поводи. І ти працюєш, бачиш, на гору високо. Кінь пішов.
Це про те, що ви сьогодні ви показували з піднімання себе руками.
Угу.
Так.